Доброго дня, діти! Я запрошую вас на заняття з математики. А чи цікаво вам, про що ми сьогодні будемо говорити? Щоб знати, треба відгадати загадку. Ніг не маю, а ходжу. Губ не маю, а скажу. Коли обідати та спати, коли роботу починати. Що це? Годинник, вірно, ви відгадали правильно загадку. Темою нашого заняття сьогодні є годинник. Спочатку люди користувалися сонячним годинником, але коли сонце ховалось за хмари, люди не могли знати, котра зараз година, тому такий годинник став незручним. І вони винайшли водяний та пісочний годинники. Але ці годинники теж були незручними і неточними. В наш час ми з вами користуємось механічними та цифровими годинниками. І сьогодні ми з вами розглянемо саме механічний годинник та навчимось визначати час.
Годинник. Він складається з довгої стрілки або хвилинної та короткої або годинникової, та кола, яке поділене на частини рисочками та числами. Це коло називається циферблат. Подивіться уважно на зображення. Якщо коротка стрілка показує на число 3, а довга на число 12, це означає, що наш годинник показує 3 години рівно. Час, за який довга стрілка проходить відстань від однієї маленької рисочки до іншої, називається 1 хвилина. Якщо хвилинна стрілка проходить від цифри до цифри, це означає, що пройшло 5 хвилин. Два рази по 5 хвилин буде 10 хвилин. Час, за який хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, це 60 хвилин або 1 година. Якщо довга стрілка вказує на число 6, це означає, що вона пройшла половину шляху, а коротка знаходиться між числами 9 і 10, це означає, що зараз 9:30 або о пів на десяту.
Допоможіть годинникові визначити час на годинниках малюнка. Будь ласка.
У зв'язку з тим, що годинникова стрілка за добу проходить циферблат два рази, то після 12 години дня ми будемо казати не 1 година, а 13 годин, не 3 години, а 15, не 5, а 17.
Годинник потребує твоєї допомоги. Визнач час на годинниках, будь ласка. А зараз прийшов час цікавої задачі. Послухайте.
Оля та Іра вирішили зустрітися у суботу о 7 годині та помалювати. Іра прокинулась раненько і чекала на подругу, але Оля так і не приходила. Через півгодини Іра вирішила зателефонувати подрузі, і тут з'ясувалось, що Іра мала на увазі 7 годину ранку, а Оля – 19 годину або 7 годину вечора. Ось бачите, як важливо уточнювати час. Запам'ятай, годинник має дві стрілки – велику хвилинну і малу годинну стрілку. За добу годинна стрілка двічі проходить циферблат. Час, за який хвилинна стрілка проходить відстань від однієї рисочки до іншої – 1 хвилина. Час, за який хвилинна стрілка проходить весь циферблат – 60 хвилин або 1 година.